В озеро ллють піноподібну рідину, яка тхне хімією. Через цю гидоту, розповідають місцеві, зникла і риба. Раніше можна було впіймати на гачок чимало карася. Зараз про рибалку і не йдеться. Зникли і черепахи, яких тут було багато. Це фото минулого року. Тоді черепашки з граями плавали у водоймі. Нині Куряче перетворилось на мертве озеро.
Ну, зазвичай це вечором скидається ця піна, коли якби тут мало людей ходить, і ця піна стоїть таким високим, висоти там два метри десь. Ну, піна, видно, що вона якогось неприродного походження, наче якась хімічна піна. І такий потік води йде дуже великий. Так, у нас багато тварин тут водиться, і лебеді, і черепашки, і вони також страждають через ці скиди. Плюс літом на озері купаються дітки наші.
одинадцятирічний Єгор цікавиться птахами вже три роки. Фотографує їх у цій місцині. Нині, каже, фотополювання на паузі. Пернаті тут майже не з'являються.
У минулому році зустрічі з багатьма видами не відбулися. Я припускаю, що хімічні речовини, які вливають у воду, могли спричинити забруднення кормових баз куликів.
Смердючу піну зливають сюди не перший рік. Зазвичай навесні і восени.
Первый раз мы засекли вот это сброс пены вот двадцать седьмого января двадцать первого года. Вот. Это первый сброс был, тот, что мы зафиксировали.
Да, это именно пена. Перед этим было...
Да, вот тут на фото вот такой оно вид, это вечером снимали. Мы тогда вызвали полицию, но полиция нам советует на горячую линию сразу обращаться.
Місцеві жителі не склали руки, постійно звертались до поліції та інших структур, але історія вкотре повторюється.
У двадцять першому році ми писали звернення і в екологію, і там, куди ми ще, в гідроспоруди, давнішнє питання.
Які відповіді? Ніяк?
Відповіді, що нічого не знайшли, ніяких врізок, і не зрозуміло, хто це скидує.
І поліція теж.
Так, поліцію визивали також, вони сказали, що ну, не знають, хто це.
У комунальному підприємстві «Гідроспоруди» нам повідомили, в минулому році перевірки провели і порушників виявили.
В минулому році ми фіксували випадок незаконного врізки в дощоприймач з боку автомийки. Ми даний трубопровод викопали і демонтували. І врізку цю затампонували, тобто ми декілька разів навідувалися, щоб перевірити, чи її не відновили. Її не відновили. Але є припущення, що вони час від часу можуть просто ставити насос і перекачувати в решітку ці нечистоти.
Місцеві та комунальники припускають, пінну речовину знов почали зливати автомийки, але роблять це нишком, у темну пору доби і через ливнівки, які відстежити неможливо.
Така вода можлива лише з автомийок. Вони не підключені до центральної каналізації та накопичують брудну воду в септиках, а потім перекачують до водостоків.
Два дні наша знімальна група стежила за підозрілою автомийкою, на яку нам вказали місцеві. Там самообслуговування, контактів керівництва немає. Поруч інша. Там же нас зустріли співробітники, які і розповіли, як у них працює система зливу відходів.
У нас вообще скважина, и тут цикл воды закрытый, он никуда не уходит даже.
Через деякий час нам перетелефонував і власник цієї мийки. Стверджує, працюють за законом, є і угода з водоканалом.
У нас горводоканал проверял, каждый год проверяет, мы предоставляем документы, все это проверяется. Уже просто вы не первые приезжаете.
Порадив спитати у їхніх колег, які працюють найближче до озера.
Даже если кто-то сливал с этого района, ну я как специалист вам могу сказать, оно бы в жизни туда не дошло. Это роб- роботизированные мойки могут столько пены. Я видел это видео, я же тоже подписан на ваш канал.
Угу.
Это мойки, которые рядом, робот. Там, я так думаю, что это мойка, которая поснимала вывески.
Тут документи та контакти власника автомийки давати відмовились. Як виявилось, цю територію винаймають. Орендодавець же не в курсі, як ці підприємці працюють.
Останні п'ять років її орендують, тому я квитанції не маю. Це проблема орендатора. Орендатор в нього теж, мабуть, не буде, тому що там всім завідує адміністратор. Якщо він не хоче давати якусь вам інформацію, то я вам ніяк не допоможу, тому що я здав цей об'єкт нерухомості в оренду, щоб цим не займатися. І тому все, що там відбувається, на совісті того, хто це знімає.
За номером на сайті автомийки нам повідомили, доводити свою невинуватість не хочуть, просять повірити на слово.
За ці роки ми вже доказувати, вже надоїлись доказувати комусь щось. І телебачення тут у нас було ще до цього, і до вас були телебачення, знімали відео, що у нас є споруди, які очищають воду. І вона йде у нас по второму кругу, це раз. І це продовжується кожен раз. Комусь там скучно, хтось там щось мудрує і будоражить, лучше би там друге поснімали, як зливається машинами очисними, і все. Ночі приїдьте, познімайте відео, блін. Ну, це, це просто трата времени мого і вашого.
Після нового звернення від місцевих до правоохоронних органів наприкінці квітня дві тисячі двадцять четвертого року відкрито кримінальне провадження, повідомили у поліції.
До єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті тридцять дев'ятою Кримінального кодексу України, а саме забруднення або псування земель. Зараз слідчі відділення поліції номер один Дніпровського районного управління поліції в рамках відкритого кримінального провадження здійснюють досудове розслідування та встановлюють всі обставини цієї події. Санкція цієї статті передбачає покарання від штрафу до позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Триває досудове розслідування.
Поліція та місцева влада просять дніпрян, які помітили скид нелегальних відходів ливнівки на лівому березі, телефонувати до правоохоронних органів та усе фіксувати на камери телефонів до приїзду поліції. Як це трапилось нещодавно в районі вулиці Коксової.
В цьому районі проводились роботи з очищення колектору зливової каналізації. І сьогодні ми вирішили перевірити працездатність колектору і зафіксували факт незаконного скиду прямо в балку, незаконного скиду нечистот. Тобто це асенізаційна машина, яка викачує людям вигрібні ями і яка ці помиї виливала прямо на схил балки. Ми цей факт зафіксували, ми викликали поліцію. Машина намагалась втекти, тому ми перегородили дорогу своїм транспортом і не дали втекти, так сказати, злочинцям.
Тим часом озеро продовжують зливати смердючу рідину. Жителі кажуть, намагатимуться і далі врятувати своє озеро. Анонсували тут серію суботників, хочуть почистити від сміття узбережжя. Анастасія Каюда, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.